Усім привіт! Ну що ж, 17 вересня Польща вже зачинила кордони для авто з російськими номерами. Обмеження відносяться до машин, які вміщають в себе до 10 людей, включаючи легкові та гоночні автомобілі, які зареєстровані в Росії. В повідомленні говориться про те, що транспортні засоби, які зареєстровані в Росії та мають російські номери, які з'являться на польських прикордонних переходах, будуть повернуті в країну, яка не входить до країн ЄС. Такі дії будуть відбуватися навіть до тих водіїв, які не являються громадянами Росії, але мають автомобіль, зареєстрований в Росії і на російських номерах. Також дали пояснення, що автомобілі не будуть пропускатися, не дивлячись на то, чи вони особисті, чи використовуються в комерційних цілях. Раніше заборонили в'їзд машинам на російських номерах в такі країни, як Естонія, Латвія, Фінляндія і Литва. Маю надію, що ця інформація була цікава для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!